Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік, січень. 10 копійок 1992 року. Олівочки. Передивився я олівки ось раз, два, три, чотири. Даже з крупним гуртом 10 копійок. І в мене таке питання. Третій штамп олівки. Так само в цих гроздях. Ну, тут чуть-чуть меншенькі. От у цій грозді, по-моєму. Все. А тут олівочки йдуть. Зараз я ще раз так, може, увеличу. Хоча, якщо увеличить, то може. Ну, я увеличу на всякий случай. Значить, олівки, третій штамп. У мене інформації про їх немає. Там. Ну, третій штамп видно. Переверну назад. Ще раз покажу. Напишіть, бо я щось не можу знайти. Там було у Михаїла, ну, один раз я колись чув, але щось я більше немає інформації. Може, хто зустрічав на Віоліті, може, ще щось. Напишете про цю монетку, у мене просьба до вас. Про олівки третій штамп. Так, що далі? Ну, цей штамп, понятно, у нас. Він і так дорогий. На реверсі Італія. Тут третій штамп. Шестиягодник тоже понятно. Крупний гурт. Зараз так покажу легесенько. О. Крупний гурт. Понятно, що ця монета дорога, але я чого разом з цією я поставив її, бо щось необична якась така, що справа вся монетка теж. Тоже третій штамп, ну якось він такий для мене інтересний. Це реверс монети, крупний гурт, обратно ж. І це третій штамп. Зараз так покажу. О.
Тоже така інтересна монета. Може, вона якась там друга, я її не знаю. Не знаю. Може, теж напишете і про цю монетку. І ще раз переверну її на реверс. Якась необична. Ну, мене більше інтересує олівки і оця монетка. Ну, в основному олівки. Бо я інформації не можу знайти. Може, хтось на Віоліті бачив, то підскажете. Напишіть мені. Підписуємося на канал, ставимо лайки і жду ваших коментарів. Всім пока.